Що ти робиш, Льом?
Давай, нюхай ще, ще, ще нюхай, нюхай. Ах, як гарно. Нюхай, нюхай ще. Нюхай.
Льом, а може з цього боку хай. Що ти робиш?
Вау, яка красота!
Льом?
Яка красота! А ту понюхай квіточку.
О!
Хлопці.
Наші хлопці прибирають в хаті.
Поплавок, поплавок, бачиш?
Данік, тяни!
Можна? Тяни, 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 тяни. Тяни, давай, давай. Опана!
А ну покажіть мені. Данік, що ти зловив?
Сейчас ми тобі...
Що ти зловив, Данік? О, окунь.
Окунь!
Тепер Даніка візьме крупним планом.
Данік, що ти зловив?
Тримай вудочку. Данік, тримай вудочку.
Кажи, що ти зловив?
Окунь.
Рибку?
Рибу.
Як риба називається?
Окунь.
Окунь.
Кажи, де ми, на якому каналі?
Містер Дані.
Ура! Вітаю тебе з першою рибкою. Молодець, молодець, молодець. А де оплески?
Давай ще раз рибку покажи нам.
Кажи, молодець, братик. Ну кажи, рибку злапав. О, дивись. Ха-ха-ха. Коля боїться.
Данік, ну ти крутий.
Мам, Льовка казав, ми.
Зараз їдемо купувати е, всякі принадлежності ваші, всякі плавнички, шортики, футболочки.
А я хочу заїхати на море.
Готуємось вже на морному через два тижні. Зайчик має відлетіти. Давай. Папуха мала! Ви друзі? Іди, іди, хай ляже. А чого ти лягаєш не на це, не на одіяло? Ти хочеш котика посильніше? На, заберу тебе.
Тату, бачиш, знімкує. Кіно буде. Ти зміг відкрити?
А я хочу, щоб з'їла.
Рибка ні, рибка зараз їсть червячки, хробачки.
А то.
Вона слюнку випускає, щоб ти не лапав її. Хорошо.